Пожалуйста, не плачь, Тому що я хочу настроїтися, ти мене щось буває. Мене звати Еліна Іващенко, мені 14 років і я з міста Бровари. Я прийшла на проєкт Голос Діти, щоб здійснити мамину мрію. Я живу з бабусею та дідусем, їм 78 років, і вони мої офіційні опікуни. Мама померла в 25 років від ішемічної хвороби серця на роботі. Нам зателефонували і сказали, що все. Вона була маленькою, і вона дуже мало що помнить. Одне время мама на мене хотіла казати. А я кар не я бабуся. Мені бабуся розказувала, що вона співала, тому її голос, певно, вона мені його можна сказати подарувала. Я прийшла на цей проект, щоб заспівати на такій великій сцені, про яку колись мріяла моя мама, і щоб її мрії втілилися в місті. Мама гарно співала, навіть мами голос взяла. Мрію своєї мами. Давайте знайомитися з вами поближе. Доброго дня мене звати Еліна Іващенко, мені 14 років. Я з міста Бровари так просто не заспіваєш без почуттів. Чому вибрали саме цю пісню? Я співала для своєї мами, якої на жаль зі мною немає, і тому ця пісня була присвячена саме для неї. Цей вокал було важко не розчути. Один з найчастіших, який сьогодні був. Я в захваті. ця пісня ніби була написана саме для вашого голосу. Дуже дякую. Я вам чесно скажу, що ви знахідка, ви відкриття в цьому голосі. Це щось особливе. Дякую. І таких голосів майже немає. Ви молодші. Есть такие исполнители, которые, когда начинают петь, они как будто парят над землей. И ты, когда их слушаешь, ты как будто становишься лучше. Точно так же зал, я видел, он был загипнотизирован, причем мне не нужно было поворачиваться, чтобы вас полюбить. Я еще там, сидя спиной к вам, понял, что вы талант, настоящий талант. Спасибо. Можно петь только с Конечно, можно. Мне хочется до каждого из вас. Я обираю ціну кар. Боже мій! У мене зараз зірветься голова. Я щаслива. Дякую тобі, сонце! Це ти мені дала шанс, а не я тобі. Дякую. Дякую, Боже, ти така дуже. Дякую тобі. Дякую, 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 дякую вам, хлопці. Вот дуже круто! Дуже круто! підтримаю сьогодні. Бабуся дідусь, педагоги подумать. Бабуся дідусь. Базонука. Неймовірна таланок. Де ти була раніше? Чому ти не приходила раніше? Я хвилювалася. Хвилювалася. Я я І це бабуся. Тут. І дідусь тут кожен платить. Що? що я зараз розривуся з вами? Даємо мати руки, щоб вона була. Она... Ой, Боже. Дякую. Що не додали, так Ви додали. На дадому обов'язково. Іна заспокоюй бабуся, дідуся. Боже, Божеки старі. Там такі старі бабуся, дідуся. Та потім. Первый человек, который поверил в меня как вокалиста, тоже была бабушка. Поэтому вот бабушке большое спасибо. Всем бабушкам Украины спасибо за то, что верите во внучек, во внуков и мотивируете и ведете их вперед к мечте. Я никогда, ну я на очень не забуду. Это для меня что -то. Я напевно старі, тому сентиментальність. стало на mm -hmm.